Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про білки, про їхні фізичні та хімічні властивості. Що ж таке білки? Білки – це високомолекулярні сполуки, що складаються з амінокислот, які з'єднані між собою за допомогою пептидних зв'язків. Але перш ніж переходити до вивчення фізичних та хімічних властивостей білків, давайте спробуємо в домашніх умовах отримати білок із харчового продукту, який міститься майже у кожного в холодильнику. І багато хто з нас вживає цей харчовий продукт щодня. Що ж це за продукт? Давайте розбиратися.
Подивіться уважно на ребус.
Ви вгадали, це молоко. З молока можна отримати білок, який називають казеїн. І сьогодні ми спробуємо це зробити в домашніх умовах. Для цього нам необхідно стакан молока об'ємом 250 мл, оцет і формочки. Нам необхідно нагріти молоко до температури 70 градусів. Старайтеся нагрівати і помішувати, це не дасть можливості перегрітися. І також звертаю вашу увагу, якщо ви нагрієте більше, ніж на 70 градусів, то ми втратимо наш білок казеїн і дослід не вийде. Казеїн широко застосовують у виробництві клею, також колись в Радянський Союз його застосовували для виробництва гудзиків. А зараз на сучасному етапі казеїн – це є основа спортивного харчування. Ми нагріли молоко. Тепер до молока додаємо 1 столову ложку оцтової кислоти, або, як ми вчили з вами, етанової кислоти. Одразу ж бачимо, що молоко починає скисати. Воно починає згурджуватися. Так, це є спосіб отримання сиру. Але в нашому випадку це є отримання казеїну. І сир дуже багатий на казеїн. Тепер нам цю суміш потрібно відсідити. Переливаємо через сито і отримуємо таку клейку речовину. Дуже ретельно потрібно позбутися зайвої вологи, тому стараємося добре віджати наш казеїн. Бачимо, що це в нас така в'язка речовина, досить така тверда утворюється.
Добре віджимаємо. І бачимо, що з стакану молока в нас вийшло не дуже велика кількість казеїну, але нам його достатньо для того, щоб вивчити його фізичні властивості. Давайте ще таки висушимо за допомогою рушника від зайвої вологи наш білок. Так, промокнувши добре. Можливо, ще трішки десь. А далі, щоб отримати красиві форми, ми нашим казеїном наповнимо приготовані раніше формочки. Все, ми таким чином наповнили наші форми казеїном і чекаємо близько 5 днів, щоб це все гарно висохло.
Переходимо до вивчення хімічних властивостей білків. Першою хімічною властивістю це є гідроліз білків. Саме слово гідроліз означає взаємодія з водою. Білки активно взаємодіють з водою, і в результаті в нас відбувається розщеплення поліпептидних зв'язків. Наші пептидні зв'язки, так, іде відповідно розщеплення, і ми отримуємо амінокислоти. Така ж сама реакція відбувається у нашому шлунку. Білки розщеплюються до амінокислот, життєво необхідних для нашого організму. На даній реакції показано, що з трипептиду, чому трипептид? Оскільки в нас є три аміногрупи, і відбувається розщеплення біля кожної аміногрупи, і утворюється гліцин, серин і цистеїн – три життєво необхідних амінокислоти для нашого організму. Друга хімічна властивість – це денатурація білків. Денатурація білків – це порушення природньої структури білка під дією нагрівання і різних хімічних реагентів. Можуть бути такі явища, як висока або низька температура, може бути механічний вплив, опромінення, дія різних отрут, дія спирту, дія солей важких металів. Ну, давайте подивимося на прикладі, як відбувається денатурація білка, тоді вам буде більш зрозуміліше, що це таке.
Для вивчення денатурації білка нам необхідно яєчний білок. Давайте ми його нагріємо, подивимося, що відбудеться. Ми спостерігаємо, що білок стає біліти, тобто він вариться таким чином. Це і є денатурація білка. Ще білок руйнується під дією спирту. До яєчного білка додаємо спирт. І ми зразу бачимо, як білок денатурує, тобто руйнується.
Це є однією з причин, чому не можна вживати алкоголь.
І третє – це є кольорові якісні реакції білків, на них дуже не будемо зупинятися. Це перше, це є біуретанова реакція, взаємодія з купрум гідроксидом, ми отримуємо таку кольорову реакцію, таке забарвлення в пробірці. І друга реакція – це є ксантопротеїнова реакція, вона відбувається за рахунок концентрованої нітратної кислоти, наголошую, саме концентрованої нітратної кислоти, і ми отримуємо такий результат в пробірці, як показано на фото.
Пройшло 5 днів, повертаємося до нашого пластику. Бачимо, що досить такі тверді камінчики получилися. Чесно кажучи, ножем неможливо розрізати. Тобто бачимо, що ми все ж таки отримали пластик з молока. Це цілком реально.
З нашого досліду ви побачили, що білок – це є тверда речовина. Також білок добре розчинний у воді, може бути солодкуватий або гіркий на смак. Так як ми отримали казеїн, то давайте трішечки дізнаємося про нього більше. Казеїн є найбільш важливим білком, що міститься у молоці. Він становить близько 80% білків, присутніх у молоці. Характеризується високою якістю, оскільки містить незамінні амінокислоти, які не виробляються організмом, але необхідні для його правильного функціонування. Казеїн, що отриманий із молока, додають у різні види препаратів, призначені для спортсменів, особливо для бодібілдерів і людей, які займаються в тренажерному залі. До речі, казеїн благотворно впливає на стан кишечника і забезпечує тривале підтримання ситості, запобігаючи перекушуванню між прийомами їжі. Україна – це країна, яка є найбільшим експортером якісного казеїну в країни Європи та в інші країни. Ми можемо зробити такі висновки про білки. Білки – це є життєво необхідні для будь-якого організму і тому є найважливішою складовою частиною харчових продуктів. Тому я бажаю вам правильно харчуватися. Дякую за увагу! Якщо вам сподобався мій урок, не забудьте поставити лайки, адже це мотивує мене для створення нових відеоуроків. Бажаю вам успіхів!